Half-Life 3 була анонсована офіційно минулого року, а якщо бути прямо таки точним, листопад 2024-го. Це не мої здогадки, не байт, не вкид, не маніпуляція фактами, це реальний факт, який я вам в цьому відео доведу, опираючись на ті ж факти. Valve завжди роблять все в своєму стилі, і лише справжні фанати вміють читати їх істинні наміри між рядків, адже за роки очікувань хто-хто, а ми цього навчились. Окрім того, що сам Гейб Ньюел офіційно зробив анонс, який у всіх перед носом, є ще датамайнери, які і є в тій чи іншій мірі теж офіційним рупором дядька Габена та компанії Valve, що й вони не дуже й приховують, якщо придивитися. Так, ви правильно зрозуміли, піар-кампанія всіх сучасних проєктів Valve та, власне, Half-Life відбувається через блогерів, яких насправді не декілька. Є Тайлер МакКвікер, хто, як і я, є божевільним по цій темі, за ким я слідкую з самого початку його творчості, тому я знаю точно все і навіть більше, я завжди маю що вам сказати, адже це проект моєї мрії, вже навіть більшої половини мого життя. І, до речі, Half-Life 3 не буде зраджувати своїм традиціям, в грі буде інноваційна фізика, геймплей та, що найважливіше, візуал. Графіка реально буде передовою, що виходить за рамки вашої свідомості. Просто повірте на слові, скріньте і з релізом першого трейлеру згадаєте мої слова. Але для передового візуалу вам однозначно знадобиться передове залізо, яке потягне цю красу. А з цим вам допоможе магазин КТС, адже в асортименті маємо все, що забажає справжній геймер, навіть омріяна RTX 5090 та будь-що з комплектухи для потужного ПК. Також маємо сучасні консолі, як Playstation 5 та Xbox Series XS, а також безліч смарт-техніки. І все це за смачними цінами. До того ж, в нас часто бувають різноманітні акції. От як зараз маємо знижку аж цілих 50% на навушники Oppo Buds 2, або ж 15% на смартфон Xiaomi Redmi Note 15 Pro, і це лише початок. Також за допомогою мого промокоду METAREALIST ви можете отримати додаткову знижечку, юзайте на здоров'я, а сам промокод та посилання на сайт ви знайдете традиційно в описі під відео. Перед глибоким зануренням потрібно сказати, що рівно рік тому ми отримали не тільки офіційний анонс, до якого ми логічно дійдемо в кінці відео, а й безліч офіційних напрацювань, в нашому випадку концепт-артів відміненого третього епізоду, а також ранні ескізи перших двох.
Всі з них ви побачите в цьому відео, починаючи від зараз. Отож, на початку нам варто знати відповіді на екзистенційні запитання, які і будуть ґрунтом розуміння того, що тут відбувається. Тож чому Half-Life 2 епізод 3 не вийшла ні в 2008, ні в 2009 або ж 2010 році, коли ми всі так її чекали? Після релізу Half-Life 2 у Valve дійшли до висновку, що вони більше не можуть і не хочуть віддавати всі сили, вижимати всі соки на один проект, який розробляється у випадку з Half-Life 2 6 років. Мовляв, достатньо лише однієї помилки, і від компанії залишиться лише величезний кратер та спогади в головах фанатів. Так сказав сам Гейб, тому вони почали думати про епізодичну модель, з результатом якої ми всі знайомі, але епізодична модель повинна була включати саме три епізоди. Брешу, там ще четвертий паралельно розробляли під назвою Return to Ravenholm. На кожен з епізодів в них повинен був йти рік-півтора. До речі, разом з початком розробки першого епізоду також паралельно стартувала розробка і другого епізоду, що дало змогу зробити його більш масштабним та пропрацьованим. Але багато механік, які також паралельно були створені для третього епізоду, переїхали до другого, адже кожен епізод вимагав певних інновацій, і так воно справді й було. Але у Valve не вспіли зогледітись, як все почало виходити з-під контролю, та, як я сказав, потенційні механіки для третього епізоду почали переїжджати до другого, і це був лише початок, і це був незапланований хаотичний порядок дій. До прикладу, інновація першого епізоду заключалася в тому, що майбутня мама дітей Гордона, а поки просто ваша напарниця Алекс, супроводжувала вас практично протягом всієї гри в тому чи іншому форматі. Вона вже не була типовим NPC, як в Half-Life 2, вона була справжнім другом, який фліртує з вами, жартує та глибоко переймається за ваше існування, і ти в це віриш. Чисто геймплейно було цікавою фічею, коли в темноті ви направляєте ліхтариком або будь-яким іншим джерелом освітлення на ворогів, на що Алекс відразу реагує та атакує їх. А коли світла ж немає, вони просто-напросто можуть її вбити, на чому ваша гра закінчиться. Також перший епізод відомий покращеним освітленням, завдяки якому в ті роки та й зараз це виглядає не як фотореалізм в грі, а як реалізм з ігровими механіками. Другий епізод – це мисливці або ж міністрайдери, це смерть Алекс, це пристрій Магнусона в рази більші локації, а фінальний бій в 2007-му взагалі зносив дах своїм масштабом, постановкою та в цілому кінематографічністю. Ну і звісно, другий епізод також отримав безліч візуальних покращень.
Що й стосувалося також механік. Тепер в Half-Life 2 Епізод 2 дизайнери не ведуть гравця за руку коридорчиками. Тепер у вас є більші локації, нові види зброї та нові вороги, яких ви можете знищити з десятком способів. Ось, до прикладу, в міні-страйдера ви можете жбурнути декілька бочок з паливом або ж просто прикінчити його іншими важкими підручними засобами. Ні, тоді просто розженіться на автівці та збийте його з ніг. Знову ні. Окей, беріть дробовик та всадіть в нього декілька соковитих пострілів, і це тільки початок. А пристрій Магнусона та вибухи вже великих страйдерів від них – це взагалі окремий вид насолоди, який просто треба відчути. А тепер переходимо до третього епізоду. Але перед тим оф-топ, але дуже важливо. Друзі, я на цьому каналі хочу застрімити проходження всієї франшизи Half-Life від першої частини і до Half-Life Alyx. Тому, якщо є по цій темі справді зацікавлені люди, будь ласка, відгукніться в коментарях, це дуже важливо, а ми пішли далі. Головний сценарист серії Half-Life Марк Лейдлоу зізнався, що навіть думки про третій епізод змушували тремтіти всю компанію Valve. Цитата: «Навіть якщо взяти епізод 3, я не знаю, яким би він вийшов, якби ми його зробили. Було страхітливе відчуття, що з нами станеться щось, чого я і уявити не міг. Я не нав'язував свою думку всім щодо історії, яку я хочу побудувати. Було так. В нас є нові фічі та механіки. Якщо так, виходячи з цього, яку історію ми можемо розповісти з ними?» Для третього епізоду було готово вже чимало речей, такі як Ice Gun або ж льодова пушка. З її допомогою можна створити, до прикладу, перед собою льодяну стінку, яка буде тимчасовим захисним бар'єром від комбайнів. Також можна створювати горизонтальні доріжки, за допомогою яких ви створюєте для себе нові шляхи для досягнення цілі або ж подолання певних перешкод. Заморозити нею ворогів не питання. Також були blobs або ж так звані згустки. Це ворожий рідкий NPC, який поглинає в себе всі дрібні об'єкти на своєму шляху. Це дуже цікавий об'єкт в плані фізики, чого в іграх того часу не існувало. Ця ідея в певній мірі, зрештою, переїхала в Portal 2. В цілому, розробники кажуть, що в кінці нульових, коли проект ще не думали відміняти, в їх напрацюваннях було створено набір грабельних рівнів з різними механіками та, звісно, в різних декораціях, але воєдино це зібрано не було. Це був, грубо кажучи, інструментарій, більше того, хаотичний інструментарій, адже ці рівні поки не об'єднував повноцінний сюжет. Щоправда, кожна з локацій мала якісь елементи сюжету, але знову ж це був хаотичний набір тих чи інших ідей, просто ідей без логічного завершення. І для того, щоб зібрати все це в одне ціле, щоб це мало більш-менш цільний варіант, розробникам ще потрібно було від 1,5 до 2,5 років. І ніби все йшло, йшло доволі в динамічному темпі, але в якийсь момент керівництво переключило багатьох розробників на Left 4 Dead. Так, вони були не проти, адже вони дуже втомилися створювати одне й те ж в одному всесвіті, в одному й тому сеттингу, тому перепочинок у Left 4 Dead для них здавався подарунком долі, але ця ж доля зіграла в дуже злий жарт, який відкладе третю частину як мінімум на 18 років. Зараз важливо, вже в момент перекидання розробників на Left 4 Dead деякі з них твердо знали, що наявні напрацювання цього замало. Потрібно щось набагато масштабніше, щось нове та навіть в чомусь зовсім інше. Зрештою, всіх розробників перекинули на Left 4 Dead, адже вже були дедлайни і проект повинен був запуститися у визначений термін. Але дуже цікавий факт, що розробники по сьогодні дуже раді такому перебігу подій, адже вони дуже люблять Left 4 Dead. І зараз буде момент, який і пояснить, чому Half-Life 3 до сьогодні ще не вийшла. Після релізу Left 4 Dead в компанії з'явилося відчуття, що повертатися до третього епізоду вже пізно. В них просто-напросто більше немає сил повертатися до того моменту, на якому вони це все закінчили. Тож вони дійшли до висновку, що їм потрібен новий рушій і абсолютно нова гра. Потенційно це вже мав бути не третій епізод, це мав бути Half-Life 3. Далі йшли роки, ті ж розробники відповідали за Left 4 Dead 2, за Portal 2, цитата: «Чимось доводиться жертвувати. Ви могли б отримати третій епізод, але тоді ви б не отримали наші інші ігри». І зараз уважно, цитата Гейба Ньюела. Так, звісно, нашим фанатам подобається сюжет, їм подобається дуже багато його аспектів, але просто робити гру лише тому, що люди хочуть бачити продовження. Ми могли випустити цю гру, це було не так важко, але помилкою було, моєю особистою помилкою було те, що я забуксував. Я не розумів, чому епізод 3 рухає нас вперед. Якби не епізод 1 та 2, не було б і доти. Знаю, прозвучить дивно, але саме те, чого ми навчились при розробці епізодів, дозволило нам швидше випускати оновлення до Team Fortress і так далі. Одним з головних чинників франшизи Half-Life для нас це інновації. Геймплейні інновації зазвичай стоять за технічними. Зрозуміло, що в Half-Life 1 та 2 їх було чимало, тому нам потрібно рухатися Далі. А зараз знову дуже уважно слова Гейба. Думаю, Half-Life – це наш інструментарій, наші обіцянки фанбазі робити акцент на інновації, на можливості створювати геймплей, якого раніше просто не було. І прямо зараз в індустрії немає ніяких перешкод тому, щоб це реалізувати. Ось ці слова і є анонсом Half-Life 3, не Half-Life Alyx 2 чи Епізод 4. Це є офіційним анонсом Half-Life 3, просто сказано це в манері Гейба Ньюела, однієї з найуспішніших людей в світі. Я дав вам цей контекст про розробку епізодів, про початок роботи над третім епізодом, про відміни, вигорання, дедлайни та амбіції, а в результаті слова через 17 років про те, що вони готові, про те, що вже той самий час, про те, що прямо зараз в індустрії немає ніяких перешкод тому, щоб це реалізувати. До того ж, Valve у документалці вперше за 17 років після релізу епізод 2 нам офіційно показали безліч напрацювань по відміненому третьому епізоду, навіть геймплей з Айсганом. Так, і це не була просто документалка, це була щира розмова з фанатами, які так сильно очікували цієї щирості від Гейба та зрештою отримали це. Далі, 1 січня 2025 року, буквально через 2 місяці після офіційного анонсу від Гейба, Майк Шапайро, голос Джімена в Half-Life 2, від імені того ж Джімена в X обіцяє нам неочікувані сюрпризи, де в цьому ж пості хештег 2025 рік Valve, Half-Life та G-Man. Тут вже не потрібно навіть і читати між рядків. Ну й залізобетонним фактом в підтвердження моїх слів є контент Тайлера Макквікера, який протягом багатьох останніх років регулярно оприлюднює зливи по HLX або ж Half-Life 3, які дуже часто знаходять датамайнери в оновленні рушія Source 2. Таким чином, в свій час Тайлер заанонсив реліз Half-Life Alyx ще за роки до релізу, як і зараз це є з Half-Life 3. Можете думати, що хочете, але я вважаю це спланованою піар-кампанією від самих Valve в тому чи іншому ключі. Ось так вони комунікують з аудиторією через код рушія, через Тайлера та інших блогерів. Про всі зливи немає сенсу розповідати зараз, адже на нашому каналі я постійно роблю новинні відео по цій темі, тож кому цікаві ці всі зливи, просто погортайте наш канал, там є все і надалі також буде публікуватися. Ну що, до цих пір не вірите в існування Half-Life 3?
Another year already. Good to see and hear from so many of you. May the next quarter century deliver as many unexpected surprises as did the millennium's first. Then again, time is fluid, like music. See you in the new year.